Е, про виклик. Ірма Миколаївна,
Ви вже мені вручали повістку про виклик. Ви повторно хочете вручити?
ви, ви не прибули за тим викликом по тій повістці, тому е, я хотів би вам вручити повістку по- про виклик. Крат Ірма Миколаївна, що проживає за адресою місто Київ, вулиця Привокзальна, десять, дріб один, квартира п'ятдесят три. Ви викликаєтеся е, у відповідності до статті сто тридцять третьої, сто тридцять п'ятої е, Кримінально-процесуального кодексу.
Угу.
Вам необхідно з'явитися двадцять другого нуль сьомого тринадцятого року о десятій годині в кабінет двісті двадцять перший е, слідчого відділення Ніжинського міського відділу.
А як ви мене знайшли? Ви за мною спостерігали? Чи, от, скажіть, будь ласка, тут якесь спостереження проходить, чи як? Ну, яким чином ви мене знайшли?
Е, Ірма Миколаївна,
Я до вас сьогодні приходила в райвідділ, ви там мене не помітили?
е, ні, я вас не бачив там.
Ви не бачили?
Да, ні, не бачив вас.
А ваш начальник райвідділу, пан Шипілов, не бачив?
Мені повідомили,
Я сьогодні з ним інтерв'ю проводила.
мені повідомили, що ви прибули до Ніжинського міського відділу, тому е, я до вас на даний час приїхав.
І вас, і вас примусили, так?
Да, я вирішив, я вирішив, мені не примусили, я виконую свої обов'язки і я вирішив вручити вам повістку. Так як ви не з'являєтеся, відмовляєтеся, на телефонні дзвінки не реагуєте.
Угу.
Тому вам, Ірма Мик...
Тобто ви, ви спостерігали, куди я пішла після мітингу, що я пішла в кафе чи в ресторан, я не знаю, як тут називається.
Ірма Миколаївна, Ірма Миколаївна, вам необхідно з'явитися до Ніжинського міського відділу, що знаходиться в місті Ніжин по вулиці Московська, двадцять два, для участі у допиті у кримінальному провадженні номер дванадцять нуль дванадцять двадцять шість нуль вісімнадцять чотири нуль сто дев'яносто сім в якості свідка.
Я не з'явлюся, я вам зразу, я, я вам поясню, я не з'явлюся.
У відповідності до статті сто тридцять восьмої
Я не з'явлюся до тих пір, поки ваш начальник міліції, який вкрав квартиру у родини е, Літовченко, е, ви знаєте всі про цю квартиру, до тих пір, поки він не поверне її в державну власність, а потім не віддадуть цю квартиру цій родині, я до вас не з'явлюся. Це моя вимога.
Я вас зрозумів. А тепер послухайте. У відповідності до статті сто тридцять восьмої Кримінально-процесуального кодексу поважними причинами неприбуття особи на виклик є це, це затримання, тримання під вартою або відбуття покарання, обмеження.
Затримуйте, тримайте під вартою. Які питання?
Це поважні причини, які вам можуть бути підставою.
Ви вже рік мене шукаєте, ви мене оголосили в розшук. Я вам ще раз поясню, затримуйте і тримайте під вартою.
Послухайте, послухайте, будь ласка.
Я вам ще раз поясню, двадцять другого числа при свідках заявляю, що я до вас не з'явлюся до тих пір, поки ваш начальник міліції, який посадив за решітку шістьох хлопців, ніжинських робінгудів, які боролися проти наркоторгівлі, е, кришував це все ваш начальник райвідділу пан Шипілов. Вони йому принесли відеодокази того, що він все це робив. Е, От до тих пор, поки хлопці не отримають виправдальний вирок, і він не поверне е, у державну власність квартиру Литовченків, а потім не віддадуть е, цю квартиру самим Литовченкам, я до вашого райвідділу не з'явлюся. Я не поважаю вашого начальника міліції.
Я зрозумів. Це ваша особиста думка.
Це хабарник, людина, яка торгує наркотичними засобами, кришує ці торгові точки.
Я хотів би продовжити.
От я вам заявляю публічно.
В присутності свідків, що двадцять другого числа я до вас не з'явлюся. Хочете мене затримати? Затримайте пр- прямо сьогодні і прямо зараз.
Я вам пояснюю.
Ви рік мене вже шукаєте, ви мені третій раз вручаєте свої повістки. Я вам пояснюю, ви не дотримуєтесь законів, і я їх не буду дотримуватися.
Так, давайте продовжимо. Е, обми- е, поважними причинами є такі, е, неприбуття до слідчого є обмеження свободи пересування внаслідок дії закону або судового рішення, обставини не- непереборної сили, відсутність особи у місці проживання протягом тривалого часу внаслідок відрядження, подорожі тощо, тяжка хвороба або перебування в закладі охорони здоров'я у зв'язку з лікуванням або вагітністю або.
Я вже не прибувала, я вже не прибувала. Да, Юрій Кармазін. Алло, я щас Ніжині, вже вручають мені кримінальне якесь тут провадження. Провела я мітинг, зайшла в кафе, ресторан, не знаю, як називається. За мною прийшли працівники міліції, пан Лазоренко, і говорить мені про те, що вони мене по кримінальній справі хочуть е, взяти під варту. Е, Ну от щойно підійшли, я зараз знімаю просто на мобільний, я не очікувала, що за мною ведеться спостереження, що після того, як я схожу з людьми, е, проведу мітинг е, проти свавілля міліції у сам ра- райвідділ міліції, я провела цей мітинг, були присутні всі працівники міліції. Після цього я пішла в кафе. Е, Сижу в кафе десь півгодини е, своїм товаришем. Підходить зараз е, працівник міліції Лазоренко, хто знімає з працівників міліції ось зараз в моїй присутності на камеру, і мені вручають якийсь документ про те, що вони хочуть взяти мене під варту.
Роз'ясню вам ще раз, що вам вручається повістка про виклик, про необхідність з'явитися до Ніжинського міського відділу двадцять другого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого року о десятій годині в кабінет номер двісті двадцять один, слідче відділення Ніжинського міського відділу.
М, Ну, це те, що було, коли е, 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 цей е, міський голова е, вкрав квартиру разом із начальником міліції в родини, викинули її взимку родину цю на вулицю. Я з ними воювала. Ну, ви знаєте, коли вони написали, що я взяла сто тисяч ніби доларів хабара, роздали цю газету, е, попросили працівників пошти примусово. Е, Після того я зайшла в се- е, с- на сесію міської ради, і так як і ми обіцяла, що я вам за этот поступок надіну відро на голову. Вони порушили кримінальну справу двісті вісімдесят шоста, частина друга, е, групою осіб. Яка ще група осіб, для мене це невідомо. Рік вони тримали цю справу, е, як би сказати, закриту в сейфі. Після того, як я сьогодні провела мітинг проти свавілля міліції, я сьогодні розк- розповіла на мітингу про те, що учора здійснювалось рейдерське захоплення е, ц- е, офісу Юрія Кармазіна, е, про те, що я взагалі тільки дві години поспала і до вас приїхала, щоб стати захист, на захист шістьох ніжинських робінгудів, яких е, е, незаконно е, арештували і дали від восьми до дванадцяти років позбавлення волі.
Ну, я думаю, що я з ними справлюся, так що ви за мене не хвилюйтеся. Да. Ні, ні, я, е, ви не волну, ви не, да, слухаю. М, Він зараз е, за кордоном. І, і, і ще один чоловік теж за кордоном. Вони мене е, офіційно оголосили в розшук. Е, Вони вже півроку, півроку офіційно документ у них є, що вони мене розшук. Я приїжджаю проводити мітинги, вони мене офіційно оголосили в розшук. Я сьогодні прийшла е, з телеканалом один плюс один, з Т Р К Україною, е, з ай сі ті ві, е, з усіма телеканалами до них, вони мене не затримували. Тільки телеканали роз'їхалися, я пішла в кафе, е, добре, що я хоч пішла з товаришем, і вони через...
Ірма Миколаївна, будь ласка, виявіть повагу. Я до вас прийшов з- з вами поспілкуватися.
Чи... А?
Давайте закінчимо і будете розмовляти по телефону.
Я спілкуюся з дуже поважною людиною. Для мене вона важливіша, ніж ви. Так.
Будь ласка, Ірма Миколаївна, отримайте повісточку про ваш виклик. Будь ласка, я вам вручаю її офіційно.
Угу.
Вам необхідно розписатися про її отримання. Ось корінець про вручення вам повістки. Будь ласка, тут розпишіться, що ви отримали.
Угу. Та я... Добре, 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 все, до зв'язку. Добре, все, все, до зустрічі. Добре. Ні, я спокійно, спокійно. Угу, угу, давай. Я не буду переймати ваші повістки. Я ж вам сказала, як тільки ваш начальник райвідділу, який постійно порушує закон, який викрадає квартири, відбирає майно громадян, е, займається е, торгівлею чи кришуванням наркотичних засобів, ті, е, я через це відмовляюся брати у вас будь-які повістки. О, коли вас призначать нормального начальника міліції, який буде слідкувати за порядком в вашому місті і районі, тоді я від вас щось прийму. А так, як би я брезгую. Зрозуміло вам це?
Я хотів би запросити людей, які за присутності яких вам засвідчити той факт, що я вам повідомив про необхідність вам з'явитися.
Ви можете запросити цих людей. Я думаю, тут людей більше, ніж достатньо.
Будь ласка.
Немає тих людей, які е, хочуть свідчити. Хіба що примусово, якщо будете бити, е, примусово примушувати. У вас це е, как би, е, уже відпрацьована схема. Давайте, когось заламайте і приведіть до мене. А, вже привели когось, так?
Так.
О, з охоронної фірми. Порядні нормальні люди не погоджуються.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, я слідчий Ніжинського міського відділу Лазоренко Олександр Володимирович. Це Крат Ірма Миколаївна. Е, останній вручається повістка про виклик на двадцять друге нуль сьоме дві тисячі тринадцятого року о десятій годині до Ніжинського міського відділу, що знаходиться в місті Ніжин по вулиці Московська, двадцять два, для дачі е, показів у кримінальному провадженні. Вона викликається на даний час в якості свідка. Е, їй вручається повістка про виклик, і я їй передаю. І останній пропонується підтвердити факт надання їй повістки. Ірма Миколаївна, будь ласка, підтвердіть факт отримання надання вам даної повістки.
Я ж вам кажу, я брезгую брати від вас повістки.
Е, остання відмовилася підписувати корінець. Прошу вас підтвердити даний факт, назвати своє прізвище, ім'я по батькові, адреса проживання. Я даний факт зазначу. Так. Е, скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Авраменко Дмитрий Дмитриевич.
Авраменко Дмитрій Дмитрович, так? Який буде е, зараз е, свідчити е, <laughs> проти журналістів, які захищають ваше місто. Вам не соромно? Чи вас примусили? От скажіть правду, що вас просто примусили.
Та ніхто нас не примушує.
Ви проживаєте де?
Челюскіна тридцять вісім.
Назвіться, будь ласка.
Микуленко Ми.
Микуленко.
Павло Володимирович. Нежин, Прилуцька, сто п'ятдесят тринадцять.
Ой.
Так, в корінці зазначено, що Крат Ірма Миколаївна е, повідомлена про необхідність з'явитися.
Пан Лазоренко, ви вже другий корінець такий мені вручаєте, я до вас не прибуваю.
Е, повідомлено про необхідність з'явитися до Ніжинського міського відділу на двадцять друге нуль сьоме дві тисячі тринадцятого року о десятій годині.
Які ваші дії?
Кабінет номер двісті двадцять один Ніжинського міського відділу.
Я, я вам кажу, поки не звільнять пана Шипілова, який е, кришує наркоторгівлю і кришував, я до вас не з'явлюся.
В корінці зазначено, що е, остання від підписання корінця про отримання повістки та оголошення останній про виклик відмовилася в присутності понятих Авраменко Дмитро Дмитрович, місто Ніжин, вулиця Челюскіна, сто п'ятдесят п'ять, і Микуленка Павла Володимировича, місто Ніжин, вулиця Прилуцька, сто вісімнадцять.
На цьому закінчимо. Е, Я хотів би зустрітись з вами, провести слідчі дії е, по даному кримінальному провадженню. Вам роз'яснено про те, що е, е, неприбуття за викликом тягне за собою відповідальність, передбачену Кримінально-процесуальним кодексом.
Та ви вже ж мене півроку як оголосили е, в розшук, що ви ніяк не знайдете мене.
Все, до побачення, Ірина Миколаївна. До зустрічі.
До побачення.